Привіт, я Юлія, і сьогодні я задумала відео про готові роботи із Alize Lana Gold Fine. Так, я в кожному відео згадую про цю пряжу, і зараз я хочу показати, що можна із неї зв'язати. Якщо ви відноситесь до тих людей, які, ну, фукають при згадці про цю пряжу, <laughs> то, мабуть, вам краще не дивитися, бо, ну, нічого не змінить вашу думку. Для мене це супер зносостійка, витривала, прекрасна для носіння пряжа, вироби з цієї пряжі, тому я буду завжди співати їй дифірамби. Звичайно, що можуть бути, є, зустрічаю відео на YouTube, де дівчата мають вже там упаковки якоїсь пряжі Alize. Не Fine, про Fine я не чула, Lana Gold Fine. Я чула про шкарпеткову пряжу, коли приходить зовсім інша нитка, не та, що була. Можливо, і тут змінився трошечки склад, але я не бачу, це не критично, я продовжую в'язати з неї, і я вважаю гарною ідеєю присвятити їй відео. Перш за все, <laughs> треба було почати відео з подяки. Дякую вам, дівчата і хлопці, які підписуєтесь на мій канал. І я чесно, я клянусь, я не очікувала, що буде ця 1000 підписників. 1000 – це як таку задуматись, це 1000 чужих людей, абсолютно, які підписались, тобто які дивляться і їм цікаво дивитися. Якщо вдуматися в цю цифру, я не знаю, звичайно, є майстрині українські, в тому числі, в яких по сотні тисяч підписників, але я чесно вважаю, що це набрано було така кількість раніше. Раніше, коли підписувалися і росіяни, і всі інші там національності. Тепер зараз якось, ну, я наблюдаю за майстринями, є досить такі пристойні люди, але, ну, набираються, в них кількість набирається, так, контент цікавий, але до сотні тисяч дуже далеко. А про мене так я взагалі, ну, я шокована, чесно кажучи, дякую вам ще раз, бо я чесно кажу, що я шокована, тому що я не для цього створила канал, і мене не питають, але я відповім. Я створила для того, не відповім, а поясню. Я створила для того, отак в мене завжди, я наперед говорю, потім вертаюсь. Я створила канал для того, щоб бачити, як я виглядаю зі сторони, коли я розмовляю. Тому що в моєму оточенні я розумію, що дуже міміка працює, я дуже емоційно розказую якісь історії. Я не можу так просто пересказати якийсь сюжет там, чи не зразу видно, накладається моя думка і моя оцінка. Ну і тобто, якщо я здивована, то я отак розказую, якщо я сердита. Ну, тобто, в мене все на обличчі, міміка завжди на обличчі. І, напевно, це не дуже добре, тому що буває, я людям розказую От щось пояснюю там емоційно, і на що я можу почути? Та добре, добре, ну заспокойся, все нормально, ми зрозуміли. Ну, щоб сказати, що це мене прям виводить із себе, це нічого не сказати, тому що я при цьому себе дуже спокійно почуваю. Я спокійна, як удав, просто пояснюю людині або щось розповідаю, і при цьому мене так якби, знаєте, охолоджують трошечки. Да. І я розумію, значить, що щось із мімікою не те. Я ж то, коли розказую, я так не розумію. Я розказую, мені здається, я якби щирість на обличчі. А, до речі, в мене був випадок, я на каналі відео є, я там вітала з 8 березня дівчат і жінок, і мені написали, що я молодець, там взагалі-то привітала, але з такою мімікою, що типу як, ну, через силу я це зробила. <laughs> І ні, і я розумію, що є якась проблема, значить. Тому, щоб працювати над собою, я десь це почула ще у якогось психолога, зніміть себе, як ви говорите, і подивіться. І я почала дивитись, і я бачу, що є питання. Рід моєї діяльності такий, що я мушу розмовляти, виступати. І це важливо для мене. Виявляється, що коли я розказую щось щиро, моя міміка мене підводить, і людина розуміє не так, вона розуміє, що я це із себе видавлюю, а воно не так. Тому я намагаюся з цим працювати, і на YouTube ці відео я почала викладати в тому числі для того, щоб ну, коли ти сама себе знімаєш і сама дивишся, ну, ти бачиш, ну, добре, там занадто кривлялась там, чи очі відкривала, але коли ти вже це знаєш, це будуть дивитися інші, ти вже стараєшся контролювати. Хоча, повірте, важко, я зараз, мені здається, в мене дуже розслаблене обличчя, а я от щось потім на відео на себе <laughs> дивлюсь, і я дуже стараюсь якось, ну, одним словом, я намагаюсь. І оце була основна причина, чому я почала записувати відео на YouTube. Звісно, я могла їх записувати про листочки, про садочок. До речі, в мене є подруга, реклама, вона <laughs> знімає відео про свій садок Наталка, і канал називається «Сад Наталі». Кому цікаво, можете перейти, подивитись, це про природу. І такі думки в мене теж були знімати про природу. Потім були думки знімати щось там по юриспруденції, але це не моє. Я в'яжу, і в мене є роботи всяких куча готових і не готових. І я думаю, що це буде гарним контентом, і отак з'явилось перше відео. Так, це такий ліричний відступ. Було б гарно відповісти це, ну, оцю висловлювання, оце розказати вам на запитання, як відповідь на запитання, але запитання поки ніхто такого не ставив. <laughs> До речі, потім я там в кінці відео, напевно, запропоную вам поставити запитання. Якщо є в когось якісь питання, я відповім в наступному відео. А зараз приступаємо до вашої уваги відео про роботи із Alize Lana Gold Fine. Зустрічаю часто відео дівчат, які в'яжуть з пряжі цієї, і при цьому так би, ну, от в'яжуть і так негативненько про неї відзиваються. От я в'яжу, ну воно мені рипить, скрипить, ну що ж, ну буду в'язати. Ну і там її підбадьорюють в коментарях, або навпаки кажуть, та-та-та, це така погана пряжа. Я не знаю, дівчата, я зараз покажу вам свої вироби, <clears throat> яким не рік і не два, які або зараз в процесі активної носки, або були в процесі активної носки, і, наприклад, діти мої з них виросли. Тобто це носіння в школу, тертя рукавами по партах, по всіх, ну, тобто це активне носіння. Я абсолютно не прибрала ніякі ковтунці. Звичайно, що вони з'являються, але це допустимо. Покажіть мені вироб із Drops, де не з'явився ковтунець, з якоїсь іншої там пряжі. Ну, всюди з'являться ковтунці, ну, як на мене, на Alize вони не так то швидко і з'являються. Отже, розпочнемо. <clears throat> Чого я трошки прискорилась, тому що я це вже записую багато разів, мені дзвонять люди, <laughs> мене перебивається зйомка, і я вже поставила на режим літака, і зараз будемо швиденько показувати. Я сюди дивлюсь, бо тут я повісила їх собі на шафу, на гачки, і розпочнемо. Перший светрик – це светрик моєї середньої доньки. Я не бачу себе абсолютно. Я почала записувати на інший гаджет. Це лопапейса перша моя в житті. Не знаю, <clears throat> перепрошую, хтось зараз скаже, що це не лопапейса. Давайте буду все називати светриками, щоб нікого не травмувати. Активно я почала в'язати, коли пішла в декрет, і оце я задумала зв'язати з своїй доньці середній. Це з Alize Lana Gold Fine. Дивіться, я ближче покажу, але я абсолютно не бачу, що ви там бачите. Светру років 7, напевно, якщо не більше. Сама абсолютно, це якась відома кокетка, але я не знаю, я дивилась на каналі у Юлі калейдоскоп пряжі. Так, правильно? Є ще калейдоскоп, якийсь калейдоскоп в'язання ще є. Ну, якщо я переплутала, вибачте, Юля звати, вона в'яже кокетки, вона знає, як вони називаються, всі ці кокетки. Я <clears throat> не знаю. Я беру на Pinterest схему, якщо вона на Pinterest, значить вона в відкритому доступі, і можу її трохи видозмінити. Тобто я можу додати якісь рядки, щоб було вище чи нижче, як мені потрібно. Тобто я не дотримуюсь геть, я не знаю, як вона називається. Але светрів з такою кокеткою свого часу на Pinterest було тьма. Я розраховувала це все сама, подивившись уроки одної майстрині. Якось у відео я вже називала цю майстриню, але не знаю, чи зараз треба, тому що зараз активно оця ж розвивається Розвивається оцей наш, ну, типу, як це сказати, ну, я підтримую, одним словом, його. Треба підтримувати українського виробника, український бізнес, українських майстринь, тому я не буду називати, бо це російська була майстриня. Я навчилася у неї в'язати лопапейси знизу, і я так їх і в'яжу, потім приєдную рукави. Оце сама перша моя така от робота. Донька носила її років 3, напевно, в школу, після школи музична школа, всі столи, всі парти рукавами перетерті, є ковтунці, нічого не знімала. Ну, це не ті ковтунці, як я в'язала мериносову там кофтину, і перший раз прийшла дитина вже з ковтунами. Перший раз оділа і прийшла, одягнула і прийшла вже з ковтунами. Ось, дивіться. Так, є. Зараз я, мабуть, все це візьму, щоб не нахилятися без кінця. Так, наступна лопапейса, кофтина з круглою кокеткою, мого сина. Так само він уже з неї виріс. Про ці перші не сказала, воно трошечки не зовсім розглажене, тому що я ж його дістала, воно все складено. Зараз, по-перше, на літо я прибираю зимові речі, по-друге, дитина з неї виросла, і зараз уже менша дочка підростає і буде її носити. Так само з цього светрика виріс мій син. Тут взагалі ідеально, жодного ковтунця, це теж носилося в школу. Так, я буду зараз намагатися вам ближче показати. Теж ця кокетка свого часу рясніл Pinterest нею. Я не знаю, як вона називається, я ніколи не задавалася цим питанням. Так, це такий колір, не знаю, коричневий. Ну, дуже прикольно. Він ходив в школу, його завжди питали вчителі, де ти це взяв? Тут уже я вже пізніше в'язала, то вже і ось пришила свою бірочку. Тут в мене by Julie O. І на іншій стороні handmade. Як показати? От. Саме в тому відео, де я показувала ці бірки, мені і написали, що там у мене з мімікою біда. Ну, що є, вибачайте. Так, є другий светрик. Далі був це все із Alize Lana Gold Fine. Наступним був светр для чоловіка. Ось. Ця кокетка взагалі там супер-мега популярна, тому що там, ну, не знаю, якщо в мене буде час, я знайду такі, типу, фото і вставлю, як воно там було. Ну, тут от конкретно я видозмінила, бо я оцю ділянку добавила. Тут менше набагато цей зигзаг. Багато чоловічих, жіночих светрів зв'язано з цією кокеткою. Ну, і тут, напевно, я розтягнула візерунок вверх. Робила тоді хибну кетлівку.
Цей светр я зв'язала чи в 18-му, чи в 19-му році. Мій чоловік носить його до цього часу. Зимою активно носить. Дивіться, я ні разу не знімала ці ковтунці. Абсолютно ні разу. Тобто це, я не знаю, як повірити цьому, але я вам кажу те, як є. Я згодна, що, можливо, махлює виробник, чи хто там може махлювати, хтось підробляє цю нитку, я не знаю. Ну, в мене не було проблем абсолютно ніколи з цією пряжею. Я їй дуже довіряю. Я думала, що чоловік мій закине вже її давно. Ні, він активно її носить щозими. Ось теж бірочка моя пришита. Знизу я пустила теж жакардовий візерунок і на рукавчиках. Його дуже влаштовує. До цих пір його <laughs> питають, де ти взяв цей светр? Він каже, що зв'язала дружина. Люди трошечки в шоці. Ну, те, що я в'язальниця, я бачу речі в'язані. Ну, я так не здивувалася, я майстерності дивуюсь. Але люди, які не дотичні до в'язання, то ох, вони йому до цього часу роблять компліменти, ну, і мені теж. Оця ідея з нижнім цим малюнком мені сподобалася, і я втілила її в життя, в'яжучи собі лопапейсу. Так, бачите, знизу теж є. У мене тут не дуже воно вдало, тому що оцей малюнок мені трошки стягує. Я трошки набрала форми, і мені трошки заважає перед резинкою оце стягнення. І я кожний раз сезон почнеться, я думаю, я відпорю низ, зроблю трошки коротше, без цього візерунка, тому що стягує трошки. Але так якось пройде зима, там, і так і пройде, та й все, так і ношу. Тут немає ложної, якби, хибної кетлівки. Я в'яжу високі собі горла, горловини, не горловини, стоп, горловина — це виріз, а це як називається? Ну, одним словом, оце от я в'яжу високе, щоб загорталося. Наприклад, моя донька такого не любить, вона просить завжди або ось стоїчку таку в'язати, або просто коротенька така горловинка. Теж схема з Pinterest, трохи її плутала, це такі квіти. Все це лопапейси знизу. Я її теж активно носила, зараз менш активно. Ось видно ковтунці, як вам показати? Ось, я не знаю, чи фокусує телефон. Отут кишеня на куртці чи на там чомусь, я не знаю, в чому я там тоді ходила.
І отам видно. Далі видно ось рукави, ну, вони не критичні, тобто його можна вдягати, спокійно йти, навіть не обтираючи. Я дивилась, є відео, дівчата в'яжуть виріб, в'яжуть, показують, зв'язала, один раз вдягли, прийшли і вже показують, от вам яка пряжа. Взяла машинку, почистила, ну, все як і не було. Я цього не робила ні разу за 5 років. Цьому светру, напевно, теж років 5. Давно, давно. Зараз я вже і давним-давно, <clears throat> перепрошую, не в'язала таких светрів із Alize. Тепер трошечки треба перерватися, щоб я взяла наступну партію. Це я показувала вже, напевно, в першому відео, де я знайомилася з вами. Ця лопапейса не ношена жодного разу, тому що я зв'язала її малою для своєї середньої доньки, і вона чекає меншу. І вже цією зимою це така лопапейса плаття, вона довгенька, знизу ось є. Тут я вже трошки комбінувала, це вже не Alize, от ці рукавчики, це щось я вже якийсь градієнт створювала. Схема кокетки теж з Pinterest. До речі, забула сказати, у тих перших 4 лопапейси, це у нас був коли склад сім'ї 4 чоловіки, я їх 4 зв'язала. Коли народилась мала, я її зв'язала менша дитина, то я її зв'язала теж, щоб була традиція, але вже з іншої пряжі, Sandnes Garn, здається, тому я її зараз не показую, вона не по тематиці відео. Я вже її конкретно зараз не в'язала такого светрика, але оскільки є той, з якого виросла моя середня донька, і цей, який ніхто не носив, бо не встигли, то вважається, що у моєї дитини є дві лопапейси, два светрика з круговою кокеткою. Намагаюся вживати всі можливі значення, як називають ці светри. Будь ласка. Цим светром я недавно крутила в кадрі, ви, напевно, ще пам'ятаєте, хто дивився. Нема ковтунців, бо їх не може бути, бо ніхто його не вдягав. Так? Наступний. Потім захотілося мені регланів. Так, я може, не вигладила, не випрасувала належним чином. Вибачайте, це все ж складене зараз, тому що, ну, зараз літо. Тут всі кольори Alize, сіра палітра така, з градієнтом. Якусь пухнасту рожеву ниточку, я не пам'ятаю, це не Alize. Ну, я всюди пододавала. І оце теплющий такий кожух. Це зимою я просто не знаю, я не ношу шарфів, я в'яжу, стараюсь собі в'язати таку горловину, і в мене завжди верхній одяг отут не до кінця застебнутий, а тут горловина. Я завжди в'яжу високий такий ворот, один або два, щоб він загортався. Я обожнюю гольфи, водолазки, як це? Ну, я привикла, що гольфами ми це називаємо, водолазки, але щоб оця Це прям по вухо було, от прямо аж вилазило на лице, щоб отак от я люблю такі високі шиї. Цей светр просто, я не знаю, ну, років 3, напевно. Я ношу активно зимою, я, типу, так як лосини вдягаю, чи щось таке обтягуюче, бо воно трошки нижче мені за бедра. Нема ціни просто светру, теплюща, м'якуща, не меринос, звичайно, ну, але я і не люблю меринос, бо з ним треба возитися. Так, возитися в плані прання, сушіння і так далі. Наступний був реглан для мого чоловіка. Путаю перед, зад, ось. Бірки є не на всіх светрах, тому що деколи мене лінь нападає їх пришивати. Це теж все Alize lana gold fine. Це вже я, мабуть, народила дитину і теж в'язала. Активне носіння, починаючи там, не знаю, зараз в жовтні, напевно, почнеться, чоловік його не знімає. Постійно носить. І от що мене дивує, що ну, нема ковтунців. <laughs> Ну, тобто видно, що светри ношені, але якщо я буду мати не час, час я то знайду для цього, але якщо я фотографії познаходжу у всіх цих светрах, чиїсь, мої, дітей, там, чоловіка, я ще вам окремо поставляю. Отакі. Так, далі був, я не знаю, чи далі, чесно, я так кажу далі, але по хронології я це не відслідковувала. Я просто надумала показати вироби із Alize lana gold fine, перевірені часом, перевірені мінімум 5 роками. Ось. Це дитина моя середня носила в школу, тут карман такий, кишенька, кінгурка. Носила в школу і носила вже перший курс. Тобто досі вона його вдягає, коли там, це не її зараз стиль одягу, але так, щоб змінити що-небудь, то вона вдягає. Тут мені ідеальна горловина, ну просто така, от гляньте. Плівка хибна, тут закриття голкою, це, напевно, я тільки почала перший раз таке закриття робити, щось дивлюсь на ті вироби, та й не пам'ятаю. Ось дитина носить до цього часу, бірка пришита. Колір корал, здається. Це всі вироби зв'язані на спицях номер 3. Я тоді, як в'язала, в мене, напевно, і не було. 3,5 було найбільше спиці. Всі оці, що я вам показала, вироби зв'язані на спицях номер 3, без переходу на жакард на крупніші спиці. Я тоді взагалі не знала, що треба переходити, зараз я розумію цього. В'язалось наче нормально, то я і не переходила.
Ковтунці, так, це теж по партах, у школі, в університеті, в потягу вона їде додому. Я не обтирала, хочете вірте, хочете не вірте, ковтунці я не оббирала. Так, далі я буду вам без вішаків, бо щось я вже й не знайшла вішаків в хаті. Це така жилетка, безрукавка з залишків оцих різних кольорів. Це теж дитині моїй. Це вона найменше з цього всього носилася. Ці безрукавці, напевно, років 3. Ну, але ж зимовий сезон вона його носить. Тут я начудила трошки з горловиною. Дивіться, яка смішна отут. Це щось таке мені хотілося, потім ліньки було розпускати, потім, не знаю, фокусується там у вас, ні. Потім тут я інтарсію пробувала, це не квадрати зв'язані, це суцільне в'язання різними схемами. Я не люблю таке однотонне, однорідне полотно, просто лицевою гладдю. Я то, ну, доводиться в'язати, але я дуже <laughs> сумую при цьому. Тому я от в одному ряду, дивіться, поміняла три кольори, поміняла три фактури різних, тут дірочки, тут косички, там ще щось. Тому мені оце мене захоплює, це я в'яжу на одному диханні. Це теж доньці. Ковтунців немає. Я бачу на оцьому синьому, темному, якщо приблизити, то щось таке би наче є. Але вони допустимі. Дивіться, я вважаю, що може навіть і від, ну, отак. Ви бачите? Не знаю, чи ви бачите. Може, потім смішно буде це дивитися. Ну от. Угу. Так, щось казала і, як завжди, забула. Це теж моя така є фішка. Щось почну казати, собі знаю, що там з чим пов'язано, починаю про друге, а там думку не завершую. І вже ж не згадаю. Вибачте, будь ласка. Так, з останнього, самого свіжого, це от жилетка моя. Це буквально кілька відео назад, може два, я показувала її. І ця така м'якіша за ці всі вироби. З чого ми можемо зробити висновок, що виробник таки змінює щось у нитці, але вона приємна, вона навпаки приємніше стала, ніж була от в тих виробах. Прекрасно в роботі нитка. Замовляю її постійно. Зараз в мене є ще одна жилетка готова, але вона війде у відео готові роботи вересня. Так, буде таке відео за тижня-два, я думаю, може я його вже зроблю. Там є ще один виріб, свіжий самий, і там буде... Зараз кажу вам і розумію, що ще є светри, про які я забула.
Але не буду я вже зараз бігати його шукати, тому що важко дуже мені. Я зайнята людинка, мені важко знайти час. Я думаю, цього достатньо. Я вставлю ще фотографії, щоб було видно, як це виглядає на людях. Так, на цьому в мене все. Ще раз дякую вам за увагу до моєї творчості. Пропоную вам, по традиції, я бачила, таке роблять дівчата, пропоную вам написати свої запитання під цим відео, якщо у вас є до мене запитання. І в наступному я постараюсь відповісти. Все, гарного всім дня, гарного настрою. Будьте всі здорові, бережіть себе, бережіть нашу країну, бережіть, допомагайте нашому війську. І всіх люблю, цілую, до побачення.